Йобаний! Да я, блядь. Сука. Да я, сука. Що за хуй там стоїть?
Блядь, ти до кого нахуй йшов?
О!
Лесіку!
Юлик!
Лесіку, нахуй!
Здоров!
Здорово!
Що за хуй состав? Дай йому їбало.
Точно?
Точно.
О, якому?
Оцьому, оцьому. Хорош, хорош, Юлік, хорош.
Здорово, нахуй!
Здоров. Шо ти, йдем ключанів пиздити?
Ідем.
Я зараз споряджаюсь, чекай, чекай, я зараз споряджусь. Чекай, чекай.
Чекай, чекай. Тут відео в сундуку є якісь херні, а ну пішли подивимось.
А ну. Сука! Сука, блядь,
Лесіку! Що за хуя? Дай йому їбало, подикав на його голову, блядь.
На!
Я їб... Лесіку, що ти робиш?
Все, бувайте здорові, коротше, до слідуючої серії. Це поки що початок.